Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, день не дуже добрий, але дуже дякую, що ви змогли до нас доєднатися.
Та, вітаю вас.
Ну, ми бачимо те, що з самого ранку так масові обстріли України. Як ви гадаєте, чи ми чекали на таку відповідь після того, що сталося на Кримському мосту?
Ну, не тільки чекав, я і казав про те, що одни, одною з відповідей це буде збільшення ракетних ударів по території України. Е, ну, бачите, Росія скільки, скільки знадобилося? Три, три доби для того, щоб зібратися силами і нанести. Все ж таки вони спромоглися, хоча я не сподівався на це, на масований ракетний удар. На даний час е, вже вісімдесят три ракети випущено по території України. Це не рахуючи е, дронів камікадзе, які там, е, які по деякій інформації випущені, але ще немає даних, скільки і, і, і куди вони долетіли, і скільки їх було взагалі випущено. І вже є інформація, ну, що сорок три ракети було збито. От. Фактично це п'ятдесят відсотків, навіть трошки більше.
От якраз хотів у вас запитати, вибачте, що перебиваю, якраз хотів запитати щодо статистики, так? Якщо ми маємо, ну, вісімдесят три ракети і сорок три з них збито, то як це характеризує наше П П О і П Р О?
Скажу так, що це характеризує, ну, для П П О це взагалі чудо. Диво, що ми збиваємо з коефіцієнтом більше, більше п'ятдесяти відсотків для протиповітряної оборони. Тому що, чому? Тому що вона фактично не призначена для боротьби з крилатими ракетами. І це не її основна ціль. Так, є можливості, і ми створили алгоритм роботи наших П П О для того, щоб боротися з крилатими ракетами. Скажу, що так, ну, якби була протиракетна оборона, тоді, я думаю, що ми б говорили з вами про коефіцієнт корисної дії десь близько сімдесят-вісімдесят відсотків.
Говорили з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу Президента, і на його думку, він, звісно, не військовий експерт, ви краще знаєте, тому я вас запитаю, перепитаю, що він каже про те, що от для Росії це була така стандартна операція по перевантаженню наших систем П П О. Ну, в сенсі, що ми випускаємо дуже багато, і, звісно, що ну, от таку кількість неможливо стримати. Чи ви погоджуєтеся з цією тезою?
Ну, так це вже система. А згадайте Кропивницький. Те ж саме, сімдесят чотири ракети, перевантажена система П П О, до речі, яка не призначена для боротьби, яка може, але не призначена для боротьби з крилатими ракетами. Звісно, перевантаження системи, вона не справляється з такою кількістю ракет. На під, на підльоті ми щось збиваємо, а далі ми змушені. От, до речі, По Запоріжжя атака, яка відбулася декілька днів тому, тому там було застосовано іншу методику. Там було пуски з трьох, з трьох різних напрямків. Були пуски крилатих ракет, і тому більша частина досягла цілі. Чому? Тому що теж система не призначена для боротьби, не, і це не є основною задачею системи П П О. А ми, я нагадаю, що ми з першого дня, після е, ранку двадцять четвертого лютого, ми ж просимо або закрити небо, або дати нам системи протиракетної оборони. І вже стільки ми там говорили, стільки ми вже переживали ці інформації, вже, на, на мій погляд, мабуть, вся країна на, е, наїзусть знає е, тактико-технічні характеристики і комплексів НАСАМС, і комплексів Іріс-Т, і іспанських спайдерів, і е, американських Петріот, і американський комплекс ШАД. Всі все знають, але комплексів ще немає.
Вона про те, що Володимир Зеленський, він поговорив з президентом Франції Макроном, також про можливість посилення П П О України. Далі от буде зустріч, здається, сьогодні вона має бути лідерів джі сім. Я думаю, що це також буде, ну, дуже важливе питання. Ну і дійсно, знаєте, ну от люди, українці, так, які сьогодні бачили, чули ці обстріли і можуть побачити результати, то дійсно вони запитують, так а що ж вони нам не надають, а чому ж це все ще не відбувається? Я от як запитаю, це політичне рішення, чи дійсно для того, щоб нам це надали, це має бути такий процес, щоб вони просто виробили оці комплекси, щоб нам надати?
Ні, це політичний процес. Ну, якщо стосовно Іріс-Т, то да, він повинен бути вироблений, але є ж інші комплекси. Я перелічив, ну, принаймні шість комплексів, а, тільки що буквально. І, а, і вони є в складі Збройних сил різних країн-членів НАТО. До речі, той же самий комплекс НАСАМС, він є в складі Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Чому б нам його не надати? Так що я думаю, що це більше політичне рішення, яке вони ховають за, чи відтягують його, його втілення в життя за рахунок того, що от якщо вироблять, тоді ми вам передамо. До речі, там контракт, Сполучені Штати підписали контракт на, на шість, якщо я не помиляюсь, на суму сто вісімдесят два мільйони доларів на комплексів НАСАМС. Але це перспектива до двадцять третього року, але не сьогоднішнього дня. Що в тому питання? Взагалі, в, ну, в мене таке враження, що Причому воно чим далі, чим стійкіше. Я переконаний в тому, що у Сполучених Штатів є власне бачення цього, цього, цієї воєнної кампанії. І е, вони е, намагаються досягнути, максимально досягнути своїх цілей. Да, в деякому сенсі наші цілі співпадають. Ми хочемо відновити територіальну цілісність, Сполучені Штати хочуть максимально послабити Російську Федерацію. А, тому вони не поспішають. Вони хочуть вибрати всі чинники чи всі важелі, які у них є, для того, щоб Росія, ну, найближчими десятиліттями не могла повернути собі той статус, який вона мала до початку цієї воєнної кампанії.
Що в тому, чому не співпадають наші цілі з С Ш А, це саме в тому в строках. Ну, тобто ми хочемо нам...
В термінах, термінах закінчення цієї війни. Тому ми і бачимо таке, таке повільне передавання зброї. Зброю вони надають таку, щоб ми не програли, щоб ми могли вести, впевнено вести оборонну операцію і на деяких напрямках могли вести контрнаступальну операцію. Але не настільки потужну, щоб, щоб швидко просуватися вперед і наносити розгром російським військам. Я не беру Харківську область, це дійсно там низка обставин склалася таким чином, що нам вдалося так швидко звільнити таку велику кількість територій. Вони просто не очікували, ми піймали їх, і так я би так сказав. От. Але подивіться, зараз і Херсонський напрямок, і Луганський напрямок, він потрохи починає замідлятися. Нам дуже важко е, виборювати нашу перемогу, е, тому що росіяни е, змогли перегрупуватися і намагаються чинити опір. А Захід не поспішає. Дивіться, що коїться з танками, да, з передачі нам західних зразків танків. То дають, то не дають. Коли дадуть, невідомо. Скільки дадуть, теж невідомо.
Як ви оцінюєте ті обстріли, які ми сьогодні побачили? Ми тут в нашій редакції навіть жартуємо, що, здається, у росіян якісь карти тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тому що там пропагандистка Сімонян, вона публікувала відео і писала, що це Верховна Рада, це будинок вчителя, але він дійсно був Верховною Радою у сімнадцятому році, там ще поруч Грушевський президент, ну, маємо на увазі пам'ятник, що він у сімнадцятому році був президентом, то, можливо, вони й думали, що вони тут і Грушевського вб'ють, і в Верховну Раду потраплять. Але якщо не жартувати, ми розуміємо, що те, що сталося, ну, це трагедія, загинули люди і так далі. То от як ви оцінюєте те, що вони зробили?
А, ні, так, Маргарита Симонян намагається приховати воєнний злочин Російської Федерації. Я поясню чому.
Там є, є відео, і точніше є фото влучання ракети. Ракета влучила а, майже в центр перехрестя. Це одне із навантаженіших перехресть міста Києва. І в час пік, ранковий час пік, там дуже велика кількість машин а, суспільного транспорту і дуже багата, велика кількість людей. Ракета не влучила жоден будинок, який знаходиться на цьому перехресті. А, а там е, два корпуси університету і, е, буди, і е, будівля колишнього Укртелекому, от, яка вже не використовується давним-давно за призначенням. То якби вони хотіли, а це високоточна ракета, ми чітко розуміємо, що перехрестя було обрано в результаті цілі. Цей удар фактично, ну, це, це вже геноцид, це терор е, населення України. І головна мета цих ударів, на мій погляд, не військові об'єкти, не наші військовики, а саме максимальна кількість вбиття зараз, а, а саме максимальна кількість вбиття цивільних осіб і пошкодження а, критичної інфраструктури, електростанції, теплові станції, залізниця, ну і так далі.
Дійсно, ми ж пам'ятаємо, що там одна з ракет, вона влучила просто в дитя... на дитячий майданчик, так, посеред парку. Ми тут, знаєте, про що ще говоримо? Про те, що от таким чином Путін годує отих своїх критиків. Ми пам'ятаємо, що от після того, що побачили вони на Харківщині, на Херсонщині, що ці так звані ультрапатріоти, ватніки, вони ж почали говорити: Путін слабкий, та що ж це таке, як це ми можемо програвати. Як ви гадаєте, чи дійсно це також можна вважати частиною того, що вони сьогодні зробили?
Ну, от бачите, ви самі склали пазл. В тому сенсі, що Путін виправдовується перед патріотами, які його, націонал-патріотами російськими, які його критикують. Вони ж вимагали по Києву, нанести удар по Києву, так? І отут дуже доречно висловлення Симонян, що ми ж вдарили по Верховній Раді. Розумієте, вони ж не знали, що там її сто років вже як немає. От, але, але вони вдарили по Верховній Раді з одного боку. А з іншого боку, Путін виконує своє політичне завдання, тисне на Україну, намагаючись створити хаос і паніку і примусити нас до капітуляції. Причому зверніть увагу, що його вимоги стосовно України не змінилися ні на йоту. Ні жоден пунктом він не поступається. Він тисне і він рахує, що він перемагає.
Не можу не сміятися, вибачте, хоч ми і розуміємо, що це не дуже смішно, але от е, Ну, вони звинувачують Україну в тому, що ми е, зруйнували Кримський міст, ну, частину Кримського мосту, а самі вони б'ють по мосту Кличко, ну, тобто по мосту Кличка, так? Ну, тобто е, співмірність взагалі, е, скажімо, цих мостів і їхньої, е, їхніх функцій, їхньої е, значущості, ну, тобто, розуміємо, так, їхніх задач, ну, не співмірна. Це через це. От, от як ви це пояснюєте? Це просто, що, типу, давайте, щоб Кличко, я не знаю, постраждав через те, що не буде там мосту?
Я не думаю, що це був удар по мосту Кличка. Я думаю, що це був удар по транспортній інфраструктурі міста Києва. Просто міст попався під... Ми бачимо, що цей вибух зачепив міст. Але символіка, наш народ навіть в такій ситуації не втрачає чувство юмора. І сьогодні там вже з'явилася інформація, що рух по мосту Кличко відновлено. От принаймні так, як вони казали, що на наступну добу відновлено рух по Кримському мосту. А, да, це, це з одного боку це е, трагедія величезна. Ну, я думаю, що мост не був ціллю. А, а от е, транспортна розв'язка, яка є для нас е, дуже важливою, так, вона може бути ціллю.
Говорили багато разів в наших ефірах і про те, чи може бути загроза з боку Білорусі. Зараз ми маємо цю новину про те, що Путін та Лукашенко домовилися про розгортання спільного регіонального угруповання військ. Більше того, є цитата від самого Лукашенка, він каже, що якщо рівень загрози сягає нинішнього рівня, розумієте, нинішнього, то ми починаємо задіяти, задіювати угруповання союзної держави. Основа цього угруповання – армія, Збройні сили Республіки Білорусь. Тож, що це означає? Це такий якийсь новий етап? Чи це ті ж старі історії про те, що ну давайте ми тут зараз будемо вам погрожувати? Коротше, як ми маємо на це реагувати?
Ну, ми повинні стежити за ситуацією, не можна кидати з терез загрозу з боку Білорусі. Але я думаю, що це продовження старих історій. Чому? Тому що, ну, згадайте, буквально тиждень тому з'явилася інформація, що Білорусь готує базу для розгортання стотисячного угруповання російських, стодвадцятитисячного угруповання російських військ на території Білорусі. Ось вони під це розгортання підвели е, основу для того, щоб, ну, якось обґрунтувати його розгортання. І е, перша партія, там двадцять тисяч мобілізованих, повинні прибути в Білорусь. Там починаються масштабні реконструкції вантажних цього залізниці, інфраструктури залізниці стосовно вантажних рамп і місць погрузки, завантаження і розвантаження потягів, а також під'їзних шляхів до них. І це все на кінець листопада на закінчення контрактів. Так що в грудні вони будуть розгортати угруповання. Ну, фактично, Росія продовжує. От дивіться, як, як кажуть, не, мит... не ниттєм так катанням, да, а Росія намагається поглинути Білорусь під свій політичний вплив. Справа у тому, що якщо Росія розгорне стодвадцятитисячне військове угруповання на території Білорусі, то це буде втричі більше, ніж військова компонента Збройних сил Білорусі. Там військова компонента складає десь близько сорока п'яти тисяч. шістдесят тисяч у них загалом Збройні сили чи Міністерство оборони, і сорок п'ять – це військові. А Росія намагається розгорнути стодвадцятитисячне угруповання. І да, я не виключаю можли-, варіант вірогідності, точніше того, що після формування це угруповання, да, може посунути на територію України. Але мені сьогодні сподобалась доповідь е, очільника е, прикордонного комітету Білорусі, який сказав, що Україна підірвала всі мости, Україна е, замінувала всі шляхи, які йдуть з Білорусі в Україну, е, обтяг, обтягнула все колючим дротом, і замість прикордонників у нас там самооборона стоїть, і самооборона ціл, цілиться в, в мішені чи в цілі на території Білорусі. І навіть він відмітив, що хто перетне кордон, вони будуть цілити, стріляти. Так що у нас ми кордон, ми готуємось до цієї зустрічі.
З'явилася щойно інформація, така новина про те, що будівля консульства Ф Р Н в Києві постраждала від російських ударів. Про це повідомив Ем Зе Ес Німеччини. Ми розуміємо, що територія консульства, так, є територією Німеччини. От, от дійсно, тобто ми зараз бачимо, чи можна це трактувати як напад на Німеччину, чи можна це трактувати як напад на країну НАТО?
Німеччини. Так, абсолютно вірно. В, з політичної точки, з юридичної точки зору, так, це цілком це можна трактувати саме таким чином, як напад на країну-члена НАТО, напад на Німеччину. От, до речі, в мене одразу з'явилася думка: привіт пану Шольцу, і ми подивимось на його реакцію, як він захищає інтереси Німеччини. Хоча і постраждала частина території Німеччини. І як він відреагує, а особливо в плані підтримки України, передачі нам техніки, важкої техніки і озброєння, проти чого він постійно, постійно виступає і проти чого він, і, і що він постійно за, заперечує.
В ефірі не говорила, от ви коментували, звісно, те, що відбулося на Кримському мосту, так, мості, і е, ну, є така думка, скажімо, британських експертів, які кажуть про те, що, знаєте, це був такий е, шедевр диверсійної операції.
Диверсійної операції, те, що сталося, і оця синхронізація, в сенсі, що ми бачили, як вибухає потяг, як вибухає ця вантажівка і так далі. При цьому є сумніви щодо того, чи це зробили українці, чи це зробили, скажімо, росіяни. От якої думки ви притримуєтесь?
Ну, до речі, вже на, нарешті, нарешті з'явилася реакція самого Путіна. Він офіційно він звинувачує українські спецслужби. Е, офіційно. Але е, я скажу так, що ну, до, добратися нашим спецслужбам до мосту було би вкрай важко. Привезти таку кількість вибухівки, замінувати – ні. Е, вдарити, ну, я не викидаю вирогідність прильоту ракет, але на сьогоднішній день немає офіційної інформації стосовно того, що у нас такі ракети є. І що ми робили пуски таких ракет по території українського Криму чи, чи прилеглих при наших прикордонних територіальних вод, от так скажемо. Тому я схиляюся до думки, що це війна спецслужб в самій Російській Федерації. І я так припускаю, що це могли зробити військові, це могла зробити військова розвідка, головне розвідуправління Міністерства оборони Росії, для того, щоб дискредитувати Федеральну службу безпеки, тому що вона повністю відповідає за безпеку цього мосту, і відволікти увагу від, відволікти увагу від тих провалів на фронті, які вони сьогодні мають. Але сталося не так, як гадалося. Цей підрив, на мій погляд, зіграв злий жарт з військовими. Чому? Тому що саме в той день, в шість годин ранку, пролунав вибух на, вибух на мосту, а в, вже в, в, в одинадцять, по-моєму, ранку вже було очеплено силу, ці воєнні відомства в центрі Москви, і почалися арешти військових і затримання військових стосовно провалів на фронті. А зараз Путін вже навіть в офіційному своєму звинуваченні висловлює, що не без допомоги окремих російських силовиків могла бути здійснена, здійснена ця атака на Кримський міст. До речі, версію з вантажівкою, ну, я рахую її теж не дуже ефективною. Чому? Тому що в мене просте таке запитання, а де ж поділася вантажівка? Розумієте? Тягач е, повинен був залишитись, там глибина невелика, так що якщо б він впав в воду, він би стирчав. І тягач, і е, транспортна, е, транспортна частина, е, колісна частина фури повинна теж була залишитися. Ну, взрив не такий був потужний, щоб вони випарилися у повітря і від них не залишилося жодного сліда. І судя по руйнуванню, Там більше схоже або приліт, приліт з чогось, або підрив знизу. Мінування і підрив знизу. От ця версія, на мій погляд, і може бути основною. Підрив, е, замінування мосту з, на опорах.
В ефірі був Михайло Самусь, він також військовий експерт New Geopolitics Research Network очолює. І от на його, наприклад, думку, що якщо б це Україна робила, ну от саме Україна, так, атакувала цей Кримський міст з метою його паралізувати, так, що краще б ми б це робили, скажімо, під час нашої операції по деокупації Мелітополя. Чи, ну, коротше, що от зараз, може, не найкращий момент для того, щоб, ну, якщо говорити, що це українці. Як ви оцінюєте, ну, по-перше, те, дійсно, яку, який вплив це буде мати, ну, таку часткова паралізація українського мосту, яку Кримського мосту буде впливати на наші контрнаступальні дії, і, звісно, чи міг би бути, ну, кращий, кращий момент для цього?
Дивіться, скажу так, що нам би, якщо би ми це робили, то нам би вигідніше було би пошкодити залізничну частину мосту. Чому? Тому що ешелони, головна, головна артерія постачання техніки – це залізниця для російської армії. І нам би було вигідніше е, зруйнувати залізничну частину. Це, е, це перший момент. Вот. А другий, от, до речі, і тому е, я й кажу, що чому це могли, могли робити військові, вони, бачите, вони половину автомобільної частини зруйнували, так що е, рух відновлено зараз по іншій половині автомобілів. Да, там немає вантажівок, але рух відновлено і може їхати. А залізниця залишилась цілою, тобто ешелони йти можуть. І, е, а для нас ще важливо, не то, що не на часі, для нас на часі було вчора, е, на часі для нас було вчора зруйнувати цей міст, тому що, е, тому що для нас він, він підпитує все південне угруповання російських військ. Запорізький напрямок, Херсонський напрямок тримається суто на постачаннях з, через Кримський міст. Тому я думаю, оце ще переконує, що наші спецслужби навряд чи мали, мали е, е, причетність до цих, е, та саме, до цих руйнувань. От. А це боротьба і, і в пользу того, що це військово, от каже те, що вони його начебто зруйнували, але так зруйнували, що для військової, для послаблення постачань військової техніки озброєння воно не вплинуло. До речі, в неділю зранку з'явилося розпорядження управління ер же де, що відновити продаж біле, квитків на потяги Москва-Симферополь і пустити потяги. Тож, а якщо б вже пасажирські потяги пішли, то вантажні тим більше підуть.
Що вас запитаю, звісно, що ну не можна передбачити, що буде далі, але все рівно, ну, побачивши те, що відбулося вже сьогодні, на що ми можемо очікувати найближчими днями саме з боку обстрілів російських, ну, ми маємо, ми розуміємо, що ракет в них стає менше, але все рівно вони є.
Я думаю, що о, ще якийсь період, десь може тиждень, буде тривати така напруга в плані збільшення кількості ракетних ударів. Тим, ну, тим більше, що ми і цей удар передбачали, особливо після того, як було руйнування, часткове руйнування Кримського мосту. Так що я думаю, що найближчий тиждень, ну, вони спромогнуться зробити якісь е, ракетні удари, е, може меншої потужності, тому що таких потужних е, вже давно не було, що з липня місяця не було. Але е, активність буде збільшуватися. Но не, боль, не більше за те. Чому? Тому що інших сил і засобів у них немає. Ескалувати ситуацію на фронті вони на сьогоднішній день не здатні. От. Так що, ну, нам треба захищатися і треба знов піднімати питання. От, до речі, там президент Зеленський виступив ініціатором термінового скликання Великої Сімки, і треба ставити питання термінового надання нам протиракетних систем озброєння.
За вашу аналітику, дякую, що знайшли для нас час. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.